Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там будуть всі тайм-коди і всі питання будуть перелічені. Ну і розбивку по епізодам я зразу зроблю. Сьогодні теми будуть доволі цікаві. Ну і відразу дисклеймер до всього відео. У відео буде представлена точка зору рун, а не моя особиста думка. Сьогодні у нас закон про мобілізацію, то, що стосується мобілізації, де що по війні, і як я для себе це назвав, 10 кар російських. Да, по аналогії з 10 карами єгипетськими. Ну що, поїхали? <clears throat> Почнемо, напевно, з головного. Закон про мобілізацію. Ну що ж, давайте. Так, просили мене подивитись загалом, чи принесе він успіх і наблизить перемогу, чи то, ну, відповідно, не то, що нам потрібно. Да? Питання від підписників. Ну, поїхали. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, закон про мобілізацію принесе успіх Україні і наблизить перемогу у війні? Скажіть вам правду. Беркана. Єра. Іса. Далі що? Отол. Цікаво. Ну і що в результаті? Вунья. Ага. Ну що ж. <clears throat> Так, Беркана, Єра, Іса, Отал і Вунья. Ну, загалом розклад непоганий. Але. Але є але, як і завжди. Ну, до речі, перед тим, як почну трактувати, загалом мій прогноз збувся по закону про мобілізацію. Одна із важливих подій для України в цьому місяці. Там чітко це показали, що закон буде прийнятий, ну вже, власне, він опублікований, він запрацює через місяць. Отож, що у нас випало? Беркана, Єра, Іса, Отал і Вуньо. Ну, в контексті питання, чи якби принесе це перемогу Україні і так далі. Ну, Беркана зразу, ну да, звичайно, розвиток буде. Далі, ось Єра, Єра Іса, ну да, давно воно тянулось, та й показує Єра. Ну і загалом мобілізація, циклічний процес, і до того у нас була мобілізація, але, ну, без закону, як то кажуть, да? Ну, поповнення втрат. Ось Іса. Все рівно певні обмеження будуть, да? Обмеження з боку кого, обмеження з боку влади. Ну і по суті, да, можна по-другому прочитати, що влада цей закон відкладала максимально. Да? Ну, по фіналу Вуню. Радість, святкування, здійснення мрій, да? Здійснення мрій, здійснення планів. Ну, тобто, в загальному контексті, чи на благо той закон Україні? Да. Але є але. Ну, там, Добре. Своє особисте ставлення виказувати не буду. Но, як уже юристи там почали той закон розбирати, то там певні нюанси вони познаходили. Ну, але загалом, чи потрібний цей закон Україні? Ну да, потрібний. Так, ну давайте далі подивимось. Чи наблизить, ну, відповідно, чи наблизить перемогу? Да, наблизить. Так, дякую за відповідь. Гаразд, давайте далі. Ну да, про бронювання. Чому влада бронює там артистів, клоунів цирку, да, в прямому розумінні слова клоунів, і так далі. А хліборобів, там, аграріїв, фермерів і так далі беруть на війну. Чим керуються? Ну, давайте запитаємо, як це руни бачать. Ну, гаразд. Дякую за відповіді. Добре, поясніть мені, будь ласка, ну, як власне, чим керується влада, коли складає списки професій на бронь від мобілізації? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Торісас перевернутий. Лагус. Беркана перевернута, далі ж. Альгіс. Ну, а фінал який цього всього. Вуньо перевернута. Так, що ми тут маємо? Торісас перевернутий, Лагус, Беркана перевернута, Альгіс і Вуньо перевернута. Отож, про що мова? Ну, Торісас перевернутий. Ну, зразу, ну, обмежені можливості, да, тобто, десь це, ну, Торісас загалом руна, яка, в принципі, з військовими пов'язана, да, руна перевернута. Ну, якби, обмежені якісь можливості є, ось Лагус. Ну, розглядають якусь перспективу, Лагус це про вектор правильний, да, але в контексті питання, чим керуються, ну, не бачать руни як правильний вектор, прям зовсім. Тому що далі де Беркана перевернута, якась деградація. Тому, знаєте, тут сказати, з одного боку тут ніби якась певна логіка є, ось з одного боку, з другого боку показують, що, ну, що щось воно не туди йде, все рівно. Воно то лагус, але далі Беркана перевернута. Тобто логіка якась, ну, дивна, давайте м'яко скажемо. Ну, ось Альгіс, ось, власне, саме бронювання, да? Саме бронювання, сам захист іде, і по фіналу Вуньо перевернута. Теж як якесь розчарування.
Ну, десь це емоції, десь це якась ніби, ну, якась певна логіка прослідковується, десь. Але загальний вектор, ну, руни не бачать, що то вектор загалом правильний. Тобто, чим керується, ну, кілька факторів видно, да? Ніби якась там певна логіка в тому проглядається, но логіка та дивна, скажімо так. Так, дякую за відповідь. Гаразд, давайте далі. О, да. Це теж буде цікаве питання, це вже моє. Тренд ухилянт, да, який там розгулює зараз по Тіктоку і так далі. Там пісенька, там щось на кшталт ухилянт, хлопець гарний, молодий, і оце оце. Ну, відповідно, ГУР, там, хто там, ЦПД, Центр протидії дезінформації, да, виступили, заявили, що все російське ІПСО. Ну, давайте подивимося, чи справді то російське ІПСО. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи справді оцей тренд ухилянт, який зараз розгулює соціальними мережами, це російське ІПСО? Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Кано перевернута. Райдо перевернутий, фінал який. Фінал Альгіс перевернутий, да, щоб не сумнівався навіть. Та в тому то й справа, що не російське ІПСО. То не російське ІПСО. Що ми маємо? Ансус перевернутий, Кано перевернуто, Райдо перевернуто, Альгіс перевернутий. Весь набір перевернутий. А? Ще й що випало? Ансус перевернутий. Ну, мені показують, ну, по-перше, це позначка на обман, по-перше. По-друге, мені розуміння прийшло, ну, ти, мов, дурний, в такому плані. Ну, ось Кано перевернуте. Сюди ж, якесь приховування інформації теж не зовсім те. Не туди думаємо, не то і загалом. Ну, одним словом, весь розклад перевернутий. Що тут сказати? Альгіс перевернутий теж, як незахищеність певна, але в даному випадку незахищеність кого, відповідно. Явно не ухилянтів, да? Так, що ми, ну, і підсумовуючи, чи це російське ІПСО? Да ні. На диво. Тобто це дійсно, як би, знаєте, народна творчість, назвемо це так, яка виплеснулась, тому що люди доведені до відчаю. Да? Ну і закон про мобілізацію зараз якби ще додав, підлив масло в вогонь. Ось, це знаєте, як у Лесі Українки, щоб не плакать, я сміялась. Так оце от точно до ситуації ця фраза підходить. Гаразд, да. Тренд веселий, ситуація не дуже. Ну, добре.
Так, дякую за відповіді. Гаразд, давайте далі. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Далі, просили подивитись, ну, колеги по цеху там казали, що Залужний може там стати мало не головнокомандувачем НАТО. Ну, при всій повазі до інших майстрів, довіряю лише власним розкладам. Ну, давайте подивимось, що там, як там. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, Валерій Залужний стане головнокомандувачем військ НАТО? Скажіть вам правду. Так, що ми тут маємо? Єра, Вуньо перевернута. Турісас перевернутий, Інгус. І, ну і що, поясніть, будь ласка, фінал який? Феху. Ну, шанс такий є. Дійсно. Але є але. Ну, давайте. Єра, Вуньо перевернута, Турісас перевернутий, Інгус і Феху. Єра зразу показує, що дуже тривалий процес. Якщо стане, то колись дуже не скоро. Чому кажу якщо? Тому що йде Вуньо перевернута. А це сумні новини по питанню, це якесь, знаєте, як розчарування, руйнування мрій. Турісас перевернутий, обмежені можливості будуть. Да, Залужного поважають, але все-таки, ну як мені йде інформація, вони б там хотіли когось із країни НАТО бачити. Все-таки Україна поки що не в НАТО. А? Якби. Ось Інгус. Ну теж показують, що шанс такий є. Шанс такий є на позитивне завершення ситуації. Але по фіналу що? А по фіналу феху. Ну гроші стають. Ну розумієте? По фіналу стають гроші. Тобто, прям якби у нього було, прям, знаєте, чітко, що називається, прописано, що він там головнокомандувачем НАТО стане, воно б по-другому виглядало. Чи є такий шанс? Є такий шанс. Ну, будуть сувати палки в колеса, якщо так, це дуже-дуже не скоро буде. Я більше б схиляюсь до того, що це не головнокомандувач буде, це якусь посаду він НАТО може отримати, да, дійсно. Ну прям головнокомандувача навряд. Навряд. <clears throat> По-другому виглядало. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Угу. Ну, теж таке загальне питання. Чи отримаємо якийсь результат боротьби з корупцією і колаборантами? Да? Ну, мене питають. Теж там крик душі, схоже, у людини. Ну що ж, давайте подивимось загалом. Колись я цю тему бігло дивився, ну давайте в лоб запитаємо. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, поточний результат боротьби України з корупцією і колаборантами. Який цей результат? Опишіть мені його, будь ласка. Скажіть вам правду.
Пуста руна. Дагас. Отал перевернутий. Евас. Ну-ну, фінал який, що в результаті? Фінал Соулу. Фінал Соулу. Ну що ж, добре. Ну, тут треба було окремо, напевно, запитати. То трошки. Ну, гаразд, давайте. Пуста руна, Дагас, Отал перевернутий, Евас і Соулу. Ну що ж, пуста руна. Ну да, певна невизначеність ситуації, да? Певна невизначеність, певний, знаєте, туман війни, як то кажуть, да? Тут є. Тим не менш, Дагас. Зміни дійсно є, дійсно робота ведеться в тому напрямі. Але Отал перевернутий. Да, голови певні полетіли, в тому плані, що хтось там повтратив посаду, десь там когось спіймали за корупцію. В той же час мені йде розуміння, Отал перевернутий. Летить не то, летить то, що знизу. То, що знизу. А є біда і зверху. І отам от, на жаль, ще є над чим попрацювати. Ну, ви зрозуміли. Далі, Евас, розвиток процесу. Да, дійсно, є розвиток процесу, є боротьба. В той же час Отал перевернутий. Ну, це нема прям такої великої політичної волі, розумієте? Ну, руна перевернута. Плюс я кажу, що влада сама себе якби, ну, не дуже влада сама себе чистить. Да? Давайте так скажу м'яко. Тим не менш, розвиток все-таки якийсь є, да, і по фіналу Соулу. Ну да, руна перемоги, руна здійснення мрій, здійснення бажань. Чи взагалі ми йдемо, ну, дослівно, якщо йдемо до здійснення своїх мрій. Ось. Йдемо. Ми в процесі. Ось. <clears throat> Ну, процес той не швидкий, да. Нюанси є. Ну, але чи в правильну сторону йдемо? Да, в правильну сторону йдемо. Дійсно, боротьба є і з корупцією, і з колаборантами. Але чи того достатньо? Ну, явно ні. Явно ні. Плюс ось, основна біда якраз із владою. Да. Основна біда із владою. Влада сама себе, ну, не поспішає очищати. З колаборантами в цьому плані краще явно ситуація. Так, дякую за відповіді. Ну, ще й доволі непоганий розклад. Я думав, чесно кажучи, що гірше покажуть. Добре, давайте далі. А, ну да, 10 кар російських починаємо тепер. Так, просив мене подивитись за Хабаровськ. Там ніби якась радіація з'явилась, там же ж росіяни якісь випробування робили, а там і Кім, той який корейський пончик десь поряд, да, і так далі. Ну, давайте подивимось, що там взагалі з радіацією то в Росії.
Добре. Дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, інформація про там якесь радіаційне забруднення, чи то підвищення радіаційного фону в Хабаровську. Вона взагалі правдива? Скажіть вам правду. Ансус перевернутий зразу, ну. Перт перевернутий. Урус, далі ж. Хагалас. А це цікаво, поясніть, будь ласка. Якого роду там Хагалас? Хагалас Маннас. Ох ти, аж так? Ну, гаразд. Що ми там маємо? Ансус перевернутий, Перт перевернутий, Урус, Хагалас і Маннас перевернутий. Ансус перевернутий зразу. Щось там не то. Про радіаційне забруднення і так далі. Щось там, та інформація, щось там не то. Не відповідає вона дійсності. В той же час Перт перевернутий. Таємниця є, щось там приховують, дійсно. Дійсно. Ось Урус приховують то, військові. Це то точно позначка на військові. Ось у них якийсь хагалас відбувся, розумієте? А хагалас — це якась нештатна ситуація, це якась аварія, це коли щось пішло не так. Мало того, ось Маннас перевернутий в кінці. Тут два варіанти йде. Хагалас, Маннас, класика, це, ну, це з жертвами щось пішло. Це один варіант. Другий варіант — когось прибрали. Угу. Фізично прибрали. Певні слова YouTube не любить, ну ви зрозуміли. Далі це Маннас перевернутий. І щось ось за цей от військовий Хагалас Маннас перевернутий. Полетять голови. Це то, що ще буде. Ну, відповідно, десь їхні вояки дійсно облажались, але там не з ядерним вони облажались. Щодо радіації неправда, а то, що у них там щось не за планом пішло, оце да. Ось, по Хагаласу. А це аварія, це катастрофа, це, ну, одним словом, незапланована подія, будь-якого роду форс-мажор. А поряд руна військових, ну, тобто явно щось накосячили на навчаннях. Це як пить дай. Так, дякую за відповіді. Давайте далі <clears throat> подивимось. Давайте далі подивимось. Гаразд, що ми тут маємо? Так, загубив зараз, хвилинку. Ага, ось. Да, ще про кари російські мене питали. Давайте зачитаю, потім для рун перефразую. Чи можуть оті скотомогильники, кладовища та каналізації, які наразі затоплені в Росії, привести до якоїсь глобальної епідемії по типу сибірської язви, чуми, холери, ну і так далі? Може, так їх ще Всевишній покарає? Ну, давайте запитаємо, що я же кажу, 10 кар російських.
Ну, знов таки, не злорадствуємо, ну, але спостерігати за те, як вищі сили творять справедливість, дійсно приємно. І за те, як карма працює. Багато про то говорилось, і я про то говорив, і інші майстри багато про то говорили, і ось воно нарешті на Росії почалося. Ну, давайте. Так, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи оце от затоплення територій на Росії, там і скотомогильники, і кладовище, каналізацію позатоплювало, чи оці от затоплення призведуть до якоїсь масштабної епідемії, спалаху якоїсь хвороби на Росії? Чи то хвороб? Скажіть вам правду. Райдо. Урус. Інгус. Вуньо перевернуто. Так, і що в результаті фінал який? Дагас, значить не фінал. Ну і куди воно все? До пустої руни. Ну, от і вам і вищі сили. Ну добре, а поясніть, будь ласка. І феху. Да, хотів 4 руни викласти, вийшло побільше, да? Ну добре. Щоб розкрити ситуацію. Так, зараз ще йде інформація, тут всякого різного йде. Так. Ага, ну добре. Так, що ми маємо? Райдо, Урус, Інгус, Вуньо перевернута, Дагас, пуста руна і Феху. Ну, пуста руна. Зразу. Вищі сили, да, вищі сили ще Росії багато чого цікавого приготували, то ще не кінець 10 кар російських. Да. Да, я вже бачу, як там російські боти будуть буйствувати в коментарях. Ну, баню я швидко ботів. Далі, що давайте. Ну, Райдо, да, розвиток ситуації буде, дійсно. Мало того, Райдо, руна швидка, тобто розвиток швидкий, десь ми це побачимо, воно підходить. Ось Урус. В даному випадку це йде, ну тут два в одному йде. Урус позначка на здоров'я якраз, да, тобто, що, ну, хвороби, да, хвороби. А в той же час Урус, сила виділена, ось, оце от сила, ну, сила це як може бути і армія загалом задіяна, чи якісь силовики, так і то, що взагалі як ресурс ось виділений на боротьбу із цим. Да, будуть намагатись це боротись. Ну, тобто, не хочуть випустити джина із пляшки. Да? Одне діло, коли там Орськ топить, і друге діло, коли там епідемія піде. Ось, Вуньо перевернута в той же час. Да, сумні новини по питанню. Це ще буде розчарування. Ну, загалом тут іде, що й траур буде. Тобто, ну, чи будуть якісь спалахи хвороб на Росії? Да, будуть. Ну, прям масштаб, ну, не показали тут чогось такого масштабного. Але чи хвороби якісь оці от пов'язані з там могильниками, з кладовищами, з каналізацією, чи воно почне їх косити? Да, почне.
Дагаз, ось, трансформація ситуації під проводом вищих сил, да, і це ж мені показ, що, ну, інформацію певну прикрили. Ну, плани вищих сил завжди тяжко дивитись, тому що далеко не завжди вони їх розкривають. Тут треба ось знати, що тут вплив вищих сил прямий. Карма, да, це вона, вона Росію догнала, а за Росію взялася. І ось феху. Ну що це? Це буде. Це все-таки буде феху, це поширення буде, феху це про кількість. Тобто кількість не в одному місці воно почнеться. В кількох місцях воно почнеться. Мені воно так іде. Мені воно так іде. Ось. Ну, мало того, що показують, що це також будуть намагатися приховати. Ну, ясно, на Росії ж, як завжди, у них же ж потерь нет, у них же ж броня крепка і танки наші бистрі, аналогов нет все і так далі. Да? Ну, от, аналогов нет, оце точно, воно буде тут. Ось, тому таке. Будуть приховувати це все, ну, але тут і масштабу такого великого прям не видно. Да, хотілося б сказати, що там всю Росію хвороби покосять, ну ні. У вищих сил там свій задум є. Це, ну, це ще не кінець в будь-якому випадку. Вони ще своє отримають. А ну добре, давайте тут. Я вже дивився загалом, що там ще Росію чекає. Ну давайте. Багато хто заговорив про вогонь, про те, що дуже сильно будуть горіти. Ну, вони попередні роки гарно горіли, да? А цей рік прямо особливо. Да ще й рік дракона, да? Ну, давайте ще я це подивлюся. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи дійсно цей рік Росія буде дуже сильно горіти? І в плані лісових пожеж, і в плані всяких там підприємств, підпалів і так далі. Скажіть руни правду. Манас перевернутий зразу. Евас. Іса, далі ж. Урус перевернутий, фінал який цього всього. Тейвас перевернутий. Ну, горітиме, ну я б не сказав, що прям, знаєте, так, аж прям, аж ух і ах. Ну, горітиме гарно, да. Що ми маємо? Манас перевернутий, Евас, Іса, Урус перевернутий, Тейвас перевернутий. Цікаво йде. Зараз, хвилинку. Зразу Манас перевернутий. Показують, що жертви будуть. Тобто горітиме добре. Мені, знаєте, прямо аж картинка стала, якесь село прям вигорає повністю. І з жертвами вигорає. Ось Евас. Швидке поширення буде оцього. Ну і жертви, якщо так будуть, теж. Вогонь дуже швидко буде поширюватись. Ну все-таки Іса. Зможуть якісь рамки його взяти. Да? Тобто це не те, що там вся Сибір, вся тайга буде сплош і рядом горіти. Ні. Це все-таки, ну якось зможуть його Більш-менш контролювати. По фіналу Урус перевернутий, сил все рівно бракуватиме. Ага, а чому сил бракуватиме? А тому що скільки на війну погнали, да? І вже там у нас і пожежні дрони наші збивали, показували, і пожежні ці гелікоптери їхньої там ДСНС, чи як вона там на Росії зоветься, от, і так далі. Але так ось тому. І ось Тейвас перевернутий, все рівно. Ну і відсутність активних дій, тобто дивіться, як завжди, да, горить та хай горить, мов. Як вони там заявляють, російська влада, горить, мов, тайга, гасити економічно невигідно. Да? Ну так оце от воно і є. По-перше, що нічим, ось, обмежений ресурс, нема сил. А по-друге, що Тейвас перевернутий, і нема активних дій. Там, мов, та горить, та Бог з ним, хай горить, да, в такому плані. Ну що, росіяни, я вас вітаю, да, будете горіти гарно цей рік. Будете горіти гарно. Не вся Росія буде сплош і рядом горіти, ось тут все-таки Іса стоїть. Але то, що вогонь буде доволі гарно йти, і тут ось селами вигоратиме, ще й з жертвами навіть, і так далі. Це да, це вам ще буде. Це вам ще буде, це ви таке ще побачите. Ну, знаєте, я в цьому теж вбачаю божественну справедливість. Скільки наших міст і сіл вони зрівняли з землею, да? І там скільки людей погинуло? Тисячі? Десятки тисяч? Може й сотні тисяч. Цифри там страшні в будь-якому випадку. Ну от воно повернулось на Росію. Природа вищі сили вам воздасть. Горітимете у власному домі, коли так само від ваших там міст, сіл не буде лишатися камня на камні. Чим не божественна справедливість? Ну що ж, ось такі от 10 кар російських чекають Росію. Да? Тут я розглянув тільки де 3, напевно, кари. Да? Ну це ж не все в будь-якому випадку. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої бонуси, зокрема доступ до рун та ставів, перевірених мною. До зустрічі! Нехай щастить!